Вітаю, друзі! Протягом останніх 4 років від наших військових спікерів, від наших речників тих чи інших підрозділів ми часто чуємо про зміну динаміки на фронті. І тут дуже важливо говорити про інноваційні підходи, адже ця війна є війною технологій. Ну, врешті, вдалим прикладом є зміни умовно 3-ї ОШБр, 3-ї штурмової бригади, яка трансформувалася в 3-й армійський корпус, так само, як і профільна школа підготовки операторів БПЛА, яка мала назву Kill House, тепер трансформується в Академію інновацій. Саме про інноваційні підходи у навчанні, у вишколі, про те, як відбувається процес, розповідаємо далі в нашому проєкті в наступні щонайменше 10 хвилин. За 2 роки проєкт трансформувався зі школи, де навчають операторів FPV, в освітній технологічний хаб оборонних інновацій. Академія інновацій – це навчання спеціалістів з управління БПЛА та НРК. Тут визначають стандарти з підготовки спеціалістів в галузі БПЛА і НРК і стандарти з інноваційного розвитку експлуатації обладнання. Єдина в ЗСУ школа з повноцінним курсом управління наземними роботизованими комплексами НРК. Вивчення воєнних викликів, впровадивши власний інженерний курс та R&D відділ. Філії працюють в Одесі, Черкасах і Львові. Навчання FPV-БАС здійснює навчання в інших регіонах. Ще влітку 25-го командир 3-го армійського корпусу Білецький називав 3-ю штурмову бригадою повного циклу. Не дивно, адже від початків 3-ї ШБР це були не просто штурмовики, а універсальні солдати, які вміли практично все. Були добре оснащені, навчені, мотивовані. Згодом з'явилися власні навчальні класи з підготовки операторів БПЛА та НРК, інженерів, в яких теорія поєднується із практичними заняттями. А нині вже йдеться і про власне виробництво боєприпасів. Бригада також активно займається апгрейдом та виробництвом додаткового захисту для легкої бронетехніки, глибокою модернізацією логістичних бронемашин, таких як МТЛБ. Комкор розповів, що зараз спільно з окремими виробниками планують розробити лінійку броньованої інженерної техніки, а також деякі інші спеціалізовані види бронетехніки. Розвиток власного виробництва у третій штурмовій повністю приватна ініціатива. Ну і врешті згадана школа Kill House нині перетворюється на академію. Академію інновацій.
Після отримання доктрини на переход на корпусну систему для нас прийшла задача основна – це створення полку безпілотних систем, в якому компоненти як і безпілотні наземні, так і безпілотні повітряні є. І вже на сьогодні, виконуючи бойові завдання на Сході, ми бачимо, що всі ті, хто у нас виконує ці завдання, були навчені в нашій академії Kill House.
Олег Романов, позивний Ромаха, капітан ЗСУ, заступник командира полку безпілотних систем 3-го армійського корпусу. З 14 по 16 Романов служив добровольцем полку «Азов», де пройшов перші етапи війни та сформувався як командир. Орієнтований на ініціативу, відповідальність і адаптацію на полі бою. З початком повномасштабної війни приєднався до 3-ї окремої штурмової бригади, де очолював протитанковий батальйон і працював на найбільш напружених напрямках – під Мощуном, у Бахмуті, при звільненні Андріївки осінь 23-го та під час оборони Ласточкиного в лютому 24-го. Нині Романов є невід'ємною частиною Академії інновацій 3-го армійського корпусу, інституції, орієнтованої на підготовку бійців і командирів майбутнього. Якщо ми вживаємо слово інновації, відповідно, ви знаходите постійно якісь нові підходи під час свого навчання. У вас є різні напрямки, так би мовити, це і крила, це і БПЛА, там камікадзе, тощо FPV-шки, є НРК наземні, є там інженерні, ну, майстри працюють з інженерією. Але в контексті навчання самих пілотів, інновації в чому полягають?
Дивіться, дійсно, тут повністю замкнутий цикл усіх БПЛА компонентів, і важкі бомбери, і крила, ударні крила, я не знаю, FPV і так далі. Саме інновації до нас приходять через те, що інструктори нашої академії тримають зв'язок безпосередньо з фронтом, з нашими військовослужбовцями, які проходять службу в роті R&D, які <clears throat> звідти передають сюди ці знання, де ми можемо їм надалі передати вже абітурієнтам новим. Показник – це те, що з різних інших відомств, це не тільки Третій армійський корпус, люди після того, як вони відбули завдання там Служби безпеки, вертаються до нас назад і хочуть повторно пройти, аби не втрачати ті скіли, які набули в нашій академії тут.
Україна має готуватися до затяжної війни, певен Романов, і кожен українець має усвідомлювати ці реалії, адже країна, котра витрачає практично 40% свого бюджету на війну, має на увазі Росію, не планує сідати за стіл перемовин. І тут покладатися лише на Захід не варто, саме через те, що фронт динамічний, фронт в русі, тож потрібно постійно змінювати і саму концепцію, і підхід в навчанні, наголошує Романов. Якщо говоримо про інновації, що ви вкладаєте в сенс і зміст цього слова?
Вкладаємо в інновації те, що нам допомагає застосовувати наші засоби більш ефективно на полі бою, уникаючи дії ворожого РЕБ та інших протидій, з якими стикаються наші пілоти, наші оператори в зоні виконання.
Позивний «Долина», керівник Академії інновацій 3-го армійського корпусу, доброволець від початку повномасштабного вторгнення. У силах оборони розпочинав як оператор ПТРК у протитанковому батальйоні 3-ї ШБР. Разом із побратимами вивели в FPV до високого рівня ефективності та працювали як в підтримку піхоті, так і по логістиці ворога. Акцентує на грамотній побудові кадрової структурованої ієрархії всередині 3-го армійського корпусу.
Коли формуються підрозділи всередині бойових підрозділів, коли є свої ті фахівці, інженери, коли до навчального процесу дотичні саме бойові пілоти, коли власне озброєння тестується не в тилових умовах, а на лінії бойового зіткнення, коли є рух, розвиток і прогрес.
Чому виникла потреба на даному етапі трансформувати школу Kill House у Академію інновацій?
Ми зростаємо, ми бачимо вже позитивні зміни на полі бою в смузі корпусу бригади, які до нас долучились, коли зайшли колишні бійці 3-ї штурмової бригади на командирські посади, ми бачимо вже позитивну тенденцію. Відповідно, наша академія повинна навчати і охоплювати більшу кількість людей і учнів, як військовослужбовців, так і не повинні забувати за цивільних, бо з нашим сусідом ми завжди повинні бути готові до будь-якого розкладу.
Отже, щойно курсанти пройшли всі початкові етапи, десь інструктори тут, в підрозділах полку безпілотних систем 3-го армійського корпусу, донавчають та вдосконалюють операторів БПЛА та НРК. Як правильно розгортати позицію, як безпечно дістатися позиції і бути непоміченим, як дотримуватися техніки безпеки. Вчаться вправно володіти помповими рушницями, з яких нищаться російські дрони-ждуни, або ж FPV в небі. Все це є однією екосистемою, в яку входить і армійський корпус, і хорунжа школа, і школа сержантів, і патронатна служба.
Чи можна говорити про те, що ви на базовий курс набираєте людей, ну, військовослужбовців з нуля? Чи базовий курс може проходити вже людина з певним досвідом?
Базовий курс може проходити всі, хто цього бажає. Ми націлені саме обучати військових, цивільних, і у нас навіть інваліди навчаються, для них ми безкоштовно навчаємо.
Позивний «Вело», керівник курсу FPV-дронів, базовий, народився в Маріуполі з 2016-го, член Національного корпусу. З перших днів заснування академії інструктор з пілотування FPV, заступник керівника академії, керівник базового курсу, діючий військовослужбовець полку безпілотних систем «Кракен» 1654 3-го армійського корпусу. До Великої війни опановував юридичний фах, отримав ступінь бакалавра, а вже в Києві здобув ступінь магістра. Одразу після вторгнення РФ в Україну доєднався до сил спротиву. Нині опікується навчальним процесом, розуміючи всі вихідні.
Не секрет, що в різних підрозділах і родах військ є свої, ну, проводяться навчання, і школи свої є профільні, там Нацгвардія, ТРО, спецслужби, СБУ, ГУР тощо. Але чомусь часто густо буває так, що з тих підрозділів приходять навчатися саме у вас. За рахунок чого?
Так, 100% ми дуже часто бачимо в нашій академії людей з інших підрозділів, бо ми себе зарекомендували як люди з бойовим досвідом. Нас вчать не цивільні інструктори, в нас наші інструктори – це люди, які пройшли всю цю історію, весь свій шлях бойовий і передають свої бойові знання вже сюди. Також дуже важливо, що наші інструктори їздять спілкуватися з бойовими пілотами, Вони в курсі того, що відбувається на фронті, з якими викликами стикаються наші пілоти, та ми це адаптуємо в нашу програму нашої академії.
Ви ж не лише перебуваєте в тилу, але часто відвідуєте і фронт. Зокрема, були на Харківщині. Ви бачите все на власні очі, які там відбуваються зміни. Наскільки важливо для людини, дотичної до навчального процесу, розумітися, ну, на власні очі, бачити і відчувати зміни на фронті?
Дивіться, на сьогодні все робиться для того, аби менше задіювати людей, тому що ми розуміємо, що росіян значно більше, в них є мотивація грошова 20-40 тисяч доларів для того, аби підписати цей контракт. Ідеологічна складова також якась в них є. Наша ідеологічна складова зараз – це безпосередньо поставити на кон технологічність, і люди, які зараз вже прийняли для себе рішення вступити до лав там 3-го армійського корпусу, повинні розуміти, що у нас є ешелони НРК, які підвозять логістику з глибокого тилу 10-5 кілометрів. Далі вже йде там 5 до 0 підвоз там боєкомплекту і так далі. Все намагаємося робити на логістиці, як і зачистка окремих будівель з тим, де уперся ворог, так і, наприклад, знищення ворожої піхоти там в різні погодні умови за рахунок тих чи інших БПЛА компонент.
А от якщо говорити про навчання, який характер змін воно має в процесі там, з року в рік або з місяця на місяць, і наскільки воно динамічне?
Дивіться, у нас рік тому був тільки базовий курс. Зараз ми вже виросли просто зі школи в Академію інновацій, у якої є прокурс, де повністю йде симуляція бойової роботи. Люди літають із навантаженням, в пошуках рухомих цілей, просто цілей, літають під ребом, літають з імітацією боєкомплекту і так далі. Потім у нас з'явився інженерний курс, де тільки ми готуємо саме людей з фахом інженера, які будуть паяти дрон, які будуть його налаштовувати, збирати, і щоб він літав. І в нас з'явився курс по літакам також. Це дуже важливий напрямок, тому що літаки можуть закривати там 60-70 кілометрів і так далі. Зараз у нас в планах відкрити курс по бомберам, по вампірам, тому що це також дуже важливий аспект.
Ну і врешті про технологічність цієї війни ми вперше почули, напевно, десь на початку 23-го року, і бачимо, що саме технологічні підходи і зміни, зокрема ті самі інновації, нині впроваджуються на різних рівнях, от, зокрема, в питанні там впровадження і реалізації проєктів царні БПЛА, НРК тощо. Зокрема, це все відбувається дуже активно і стрімкими темпами в межах 3-го армійського корпусу. Про це будемо розповідати далі в нашому проєкті. До зустрічі наступного тижня.